Ця територія рахується під охороною Національного природного парку. Це є природно-заповідний фонд. Косів РЕС пішов верхи, верхи пішов до Києва. Києва дали міністерство, дало нам дозвіл і дало лісорубний квиток, аби цих чотирнадцять сотих на розрубку лінії електропередач рубати. Це не ми від це був.
То, то у вас є звернення від РЕСу про.
У нас нема звернення в парку, і відти пішло в область, па-, РЕС звертав.
А, а, а від парку ви маєте якийсь папір?
Від парку в мене є лісорубний квиток, що я маю право рубати.
А, лісорубний.
А то, що він урив берега, що він це самовільно захватив землю, на це я складаю. Я вже почав писати риторично, бо сміття мішає мені бусольну зйомку зробити. Скільки сотиків він захватив землі.
О.
Це вже захват землі. Тому що ліс, ліс має цей будинок, отам за будинком пару метрів, росли дерева. Він їх викорчував бульдозером, рив берег, самовільно захватив землю. А то, що він вирубав, що ми вирубали, це дало міністерство дозвіл. А міністерство звернав, звертався. РЕС,
Є звернення про переніс лінії десять кіловольт, на основі чого ми видали технічні вимоги для розроблення проекту. Проект на сьогоднішній день є у філії для погодження. На основі тільки погодженого проекту буде проводитися якась реконструкція, перенесення.
Тобто на сьогодні проект не погоджений.
Ні.
Там не наша територія, а наші тільки е, е, погодили ліміти і рубали, вирубували на території лінії, е, ну, лінію електропередач, на території ЛЕПу, але там все погоджено. І на цій території не було ні міліції, ні прокуратури, тому що там все законно. Так він сказав.
Е, не ваша, то чия це територія?
Сільської ради, напевно.
До сільської ради із зверненнями про перенос лінії, якесь будівництво чи ще чогось не поступало. Не звернень, не, не попереджень, нічого. Це все самовільно, проводяться роботи самовільно.
Думаю, що це не наша площа. У нас таке не може бути. Просто таке недопустимо і такого бути не може.
Вся територія заліснена, перебуває під охороною Національного природного парку Гуцульщина. Сільська рада не має заліснених територій.
це я рахую суцільна рубка. Суцільна рубка для е, розчистки лінії електропередач. Так у мене написано у лісорубному квитку. Покажу вам квиток.
Ті землі, які спокон віків належали предкам, от є, от є представниця древнього роду, яка не може свій участок землі забрати по тій причині, що у нас депутати вирубують, їм не, їм важче перенести лінію, чим вирубати пів гектара землі. Це є чіткий приклад захоплення землі. Це те, про що ми говоримо вже кілька років.
А учасники АТО, ці хлопці, які воювали на, на, на передовій, вони не заслуговують. У нас депутати заслуговують на такі гарні земельні ділянки.
Ця земельна ділянка перебуває в- у оренді е, приватного підприємства уні-
Угу.
Але каже, що не дали сільським людям цю земельну ділянку в оренду, а дали Романюкові.
Універсал. Універсал.
Але чогось не закликали цих людей, що мали тут участки, у яких забрали земельні ділянки за радгоспу, і віддали Романюкові.
Дали Романю, е, Романюкові.
Треба було віддати тим людям, чиї були участки земельної.
Правильно. Це було державні підприємства. Коли вони розформувалися чи там збанкрутували, я точно там не знаю, е, вони продавали свої будівлі. І е, приватне підприємство «Універсал Плюс» викупив цілісний об'єкт.
Угу.
Тобто е, цілісний об'єкт разом з будівлями. Е, Для обслуговування цих будівель було надана їм земельна ділянка в оренду для обслуговування цих будівель. І це, і це підприємство будує, це будує.
Почалося. А що тут має бути?
Незаконно, не знаю, не давала.
Що, дозволів сільська рада, я так розумію?
Ви самі бачите, що ця будівля почалася будуватися, ну я знаю, може тиждень.
Хто його здійснює? Ви можете нам розказати?
Будівництво і чи не можу розказати вам це.
А чому?
Немає права.
Ну, але що, а на які, а на яких ви підставах будуєте?
Я простий працівник.
У вас є документи, документи?
Все, документація все є, але це у мене немає, ну то в людей, в шефа.
А в кого? А до кого ми можемо, а до кого ми можемо звернутися?
До голови сільської ради звертайтеся.
Як цей підприємець орендував, бо моя заява була раніше, як цього підприємця, мені не надали депутат, дали йому в оренду. Наскільки дали? На сорок дев'ять років землю дали. Та він за сорок дев'ять років тут розбудує все, що хочете. А люди лишаються з свого села без... А він навіть нам, з нами зустрічатися не хоче того. Він хотів раніше ліс забрати там, то люди йому не дали.
То легше було цю лінію осюди перенести і не зачіпати той ліс. Але то ж там будинок повинен вирости, оце вже друга проблема. Що не так? То що легше? Я скажіть мені одно. Що легше? Цей берег, природоохоронна зона, берегова зона рахується. Легше було цей ліс лишити, а цю лінію по цих слупах потягнути. Як газда робить? Он диво, коли на секретурі, він захватив.
О!
Йде бережом лінію, він поставив таку лінію, побив червоні патички, а від лінії п'ять метрів вниз потоком
Очисні споруди побудував.
поставив очисні споруди, туди спустив, альтанку поставив, керничку зробив.
Біля, біля природньої водойми.
Коли я звернувся з цим папером туди, цим папером не дали ходу, це вже два роки пройшло.
Їм ви...
Чого?
Тому що їм, тому що їм
Бояться, так? Тому що є дядька там великий в нього.